В Notcoin продовжується гра. Її не закинули, на відміну від PixelTap також само. Новий пул, ось я посилання залишив в телеграм-каналі. Відкриваємо. Натискаємо Earn заробляти. І ось дивимося у нас інтерфейс нашого Notcoin. Ви можете сюди класти свої тони, свої ноткоїни, щоб вони працювали. Також тут є розділ з іграми. Lost Dogs, бачите, обов'язково грайте в цю гру, посилання також буде в описі. Це перспективна гра, вона офіційно з Notcoin і з Телеграмом зв'язана, тому довіряємо їй. Тут треба просто раз на день зайти, вибрати картку. Все дуже просто. Гра закінчується через тридцять п'ять днів, тобто досить скоро. Через дві години новий раунд, я про все інформую в телеграм-каналі. І також тут можна потім, ось бачите, ліги прокачувати різні. І можна ваші монети Bonds, от у мене є чотирнадцять Bonds, їх можна міняти, так, ось бачите, чотирнадцять Bonds можна поміняти на сто сімдесят п'ять ноткоїнів. Ноткоїни виводяться ось на гаманець, бачите, можна зробити. Я не буду зараз переводити, але ось так воно працює. І потім ноткоїни можна продавати на різних біржах, на ті ж самі Binance, наприклад, чи на ByBit, на O K X, де вам забажається, ноткоін є усюди. Можете тримати, можете класти його на стейкінг, можете ще щось з ним робити, що вам там потрібно. Також можна просто купити ноткоін і тримати, поки просадочка. Але це вже на ваш страх і ризик. Але просто зайти ось у Notcoin, почати знову заробляти тут монети. Зайти в Lost Dogs також обов'язково. Почати там грати. Це дуже просто. Я про все буду інформувати в Телеграмі.